Українська художниця, роботами якої захоплювались Пікассо та Шагал. Думаю, що ви здогадались, про кого мова. Цього тижня в Національному музеї Львова розпочалась виставка робіт Марії Примаченко. Понад 80 картин в п'яти залах. Розпочинаємо з зали, присвяченій життю мисткині, і тут можна побачити одну з її вишитих сорочок. Наступна зала присвячена Чорнобильській трагедії. Крім картин, тут демонструють кінострічку за участю самої мисткині. В третій залі я буквально ахнула, коли побачила квітник і почула спів пташок. Це світ поліського саду, тут живуть дивовижні птахи. А це найперше, з чим асоціюється в мене Марія Примаченко, її бестіарій з фантастичними тваринами. Добрі і кумедні, але деколи чудернацькі та страхітливі чудовиська. Родзинкою останньої зали є дитячі книжки, які проілюстровані творами Марії Примаченко. А ще тут запрошують відвідувачів спробувати себе в ролі художників і долучитись до створення малюнків. Виставка триватиме до 24 вересня. Всю додаткову інформацію